Почати майбутнє, то невдячна і небезпечна справа. Насправді його може і не існувати. Те, що ми сприймали як належне, коли-небудь зникне назавжди. І тоді люди вже не спілкуватимуться як раніше, будуть хвороби. І все у світі раптом втратить сенс. Згадайте усі неймовірні зміни, які ми пройшли і пережили. Чекають ще більші зміни. Ти чекаєш?